Адвокат виступає у суді та звертається до прокурора. У мене питання до пана прокурора. Учора, виступаючи у справі іншого мого клієнта, ви стверджували, що крадіжка під покровом ночі – це обтяжлива вину обставина. А сьогодні ви вже стверджуєте, що обтяжливою провину обставиною є крадіжка, скоєна серед білого дня. Дозвольте тоді дізнатися, а коли ж, по-вашому, моїм клієнтам треба красти? Куме, а ти як вважаєш, хто в сексі більш вибагливий, чоловіки чи жінки? Ну, звичайно, жінки. А це чому? Тому що їм перед сексом потрібно привести себе до ладу, прийняти ванну, зробити необхідну гігієну, а чоловікам достатньо опрокинути склянку. Петюнчик каже батькові: «Тату, ти ж мене вчив, що чоловік повинен поважати себе і не бігати за бабами». Все правильно, а в чому річ? Справа в тому, що кожного разу, коли моя класна робить запис у щоденнику, ти як ганчірка біжиш до неї до школи. Один кум приходить до іншого і каже: «Слухай, куме, у мене проблема з дружиною велика». Яка? Вона щоночі кричить. І що вона кричить? Кричить: «Ні, Васю». Але ж ти не Вася. Не Вася. Так от, поки вона кричить «Ні, Васю», можеш не хвилюватися.